Ага.
Друзі, добрий ранок. Я так зрозумів, дуже рано ми щось робимо.
Да. Вітаємо вас на нашому заході, який присвячений підписанню меморандуму між Українською Державною службою України з безпеки на транспорті і Укрпоштою. Про що саме цей меморандум і чому це важливо, ми зараз вам розкажемо. Спочатку я хочу надати слово міністру інфраструктури Андрію Пивоварському. Будь ласка.
Ще раз всім добрий ранок. Важливість цього моменту заключається в тому, що фактично ми продовжуємо процес дерегуляції, який в міністерстві йде боротьби з корупцією, але зараз переходимо від портів, переходимо до інших сфер, де ми можемо спростити життя для бізнесу та позбавити корупціонерів можливості займатися своєю чорною справою. А сьогодні пан Ноняк та пан Ткачук підпишуть меморандум, за яким певні функції Державної служби безпеки на транспорті будуть передані Укрпошті. Тобто раніше перевізник для того, щоб отримати ліцензію, повинен був їхати до міста Києва, стояти або в черзі, щоб здати документи, або шукати посередника для того, щоб здати документи. Ви повинні розуміти, що тільки за останній місяць Укртрансбезпека отримала більше тисячі пакетів документів для ліцензій, і тими ресурсами, які є у Трансбезпеки, ну, фізично навіть вкрай важливо опрацювати всі ці документи. Люди з всієї України приїжджають до офісної будівлі Державної служби безпеки на транспорті. Ми вирішили піти шляхом, коли люди зможуть до визначеної кількості відділень Укрпошти у своєму рідному місті прийти до працівника Укрпошти, який є навченим, натренованим, передати весь пакет документів на отримання тієї чи іншої ліцензії, чи тієї чи іншої адміністративної послуги. Укрпошта ці документи відправить до Укртрансбезпеки, і у визначеному законодавством терміни буде надана така послуга, і перевізник або отримувач адмінпослуги може або в тій же пошті забрати документ отриманий, або вже, якщо дуже хочеться, приїхати до міста Києва і отримати в офісі Укртрансбезпеки необхідні документи, ліцензії та інші дозволи. І буде єдиний платіж Укрпошті за доставку. Таким чином, перевізники отримують більше можливостей, щоб не стояти в черзі, не шукати якихось посередників, здати документи в своєму рідному місті. І 50 відділень Укрпошти в 50 містах, там, де найбільше скупчення перевізників, зможуть це зробити вдома.
І в визначений терміном часу отримати документи. Це допоможе не тільки перевізникам і у безпеці, це допоможе також Укрпошті збільшити свої доходи, тому що те, що раніше платилось там комусь посереднику за ту чи іншу послугу, зараз буде платитись Укрпошті в рамках визначених тарифів Укрпошти. Аналогічний процес, аналогічні перемовини ми зараз ведемо з Міністерством юстиції. Як ви знаєте, Міністерство юстиції передає досить багато функцій на місця або нотаріусам. І для того, щоб збільшити дохідну частину Укрпошти, для того, щоб завантажити людей, зараз ми проговорюємо з Мін'юстом аналогічний меморандум, за яким певні функції Міністерства юстиції по наданню тих чи інших адмінпослуг будуть передані Укрпошті. І у визначених відділеннях Укрпошти будуть навчені люди, які зможуть послуги Мін'юсту надавати в тих місцях, до яких люди вже звикли, і не треба видумувати колесо. Так що я дуже радий, що Укрпошта та Трансбезпека домовились про таку співпрацю. І маю надію, що на кінець березня вже нова система подання документів запрацює. Так що прошу підписати. Є! Це зробили.
Зараз я хочу надати слово Михайлу Ноніку, який в якості представника, як заступник голови Державної служби України з безпеки на транспорті розповість, як виникла ця ініціатива і як буде реалізовуватися проєкт. Будь ласка, Михайло.
Доброго дня, шановні журналісти, доброго дня, Україно. Мені дуже сьогодні приємно, що такий меморандум підписаний. Я би хотів десь більше розказати, чому виникла така ідея, як вона взагалі появилася на світ. Адже ми всі прекрасно розуміємо, і що Трансбезпека надає ряд послуг. Їх на сьогоднішній день, цих послуг є 24. З них є безкоштовні і є платні послуги. Всі платні послуги, їх є на сьогоднішній день 16.
Вони, ці кошти перераховуються у місцеві бюджети. І ми сьогодні говоримо, що надання адмінпослуг на перевезення, на видачу ліцензій. Цих ліцензій є на сьогоднішній день в Україні, які біля 12 тисяч, тобто суб'єктів господарської діяльності, це є юридичні особи і фізичні особи, які повинні отримати ці ліцензії. Ми розуміємо, що попередня постанова уряду була, там були часові рамки до 2 місяців, термін на подачу документів і видача ліцензій. Завдяки Андрію Миколайовичу ми це питання підняли, і Андрій Миколайович виніс цю зміни до постанови номер 1001, і вона була прийнята, цей термін був подовжений на 6 місяців, тобто до 18 червня цього року суб'єкти підприємницької діяльності повинні ну, звернутися, якщо вони, звичайно, мають бажання, звертаються в Трансбезпеку, і на протязі 10 днів ми приймаємо рішення про видачу чи там відмову у видачі ліцензій. Так як я говорив, терміни були стиснуті, бо постанова була оприлюднена вже цього року, і нам залишалося буквально 2-3 тижні для того, щоб видати 12 тисяч ліцензій. І зрозуміло, що появилося дуже багато посередників, які пропонували свої послуги для вирішення цього питання. Там ходили суми до 400 доларів, вони брали у суб'єкта підприємницької діяльності. Звичайно, це важко доказати, але такі дзвіночки до нас доходили з кожної області України. І для того, щоб уникнути цей процес, щоб ми були прозорі і міністерство бореться з корупцією в структурах, був подовжений термін, і ми хочемо взагалі відділити так званих посередників від суб'єктів підприємницької діяльності. І було прийнято рішення, було декілька нарад з цього приводу, для того, щоб в першу чергу спростити суспільству, суб'єктам підприємницької діяльності, спростити цей процес. Вони будуть звертатися в 53 відділення Укрпошти, де у нас розроблена вже технологічна карта, і будуть проводитися навчання з працівниками Укрпошти. Вони будуть надавати їм і консультації, і там будуть також зразки, примірники, як потрібно заповнити документи. Вони будуть описувати пакет документів і відправляти нам для уже прийняття рішення.
Це, по-перше, воно дозволить суб'єктам не їхати, як сказав Андрій Миколайович, не їхати, для прикладу, з Закарпаття у місто Київ, тратити тисячу, 2000 гривень. От, а вони прийшли в своє відділення в обласному центрі чи в іншому центрі, подали документи, і ці документи ми опрацювали і відправили уже суб'єкту підприємницької діяльності, відправили ліцензію або повідомлення, що він оформив там, або відмову. Тобто це спростить життя бізнесу, я вважаю, це допоможе також заробити кошти Укрпошті, і це робить нашу роботу в тому числі прозорою, тому що і якіснішою, бо термін збільшений, і не буде черг, і буде якісно опрацьований кожен матеріал, який буде нам надісланий Укрпоштою.
Дякую. А тепер, будь ласка, зі сторони Укрпошти Ігор Ткачук, виконуючий обов'язки генерального директора, розповість, що цей меморандум означає для цього держпідприємства. Будь ласка.
Доброго дня. Дійсно, це важлива подія також для Укрпошти, тому що завдяки роботі міністерства і особисто Андрія Миколайовича ми маємо змогу залучати нові послуги і, я ще хочу наголосити, якісні послуги для населення, для наших громадян. І цей меморандум дає можливість також завантажити наших працівників для того, щоб вони отримали якісну заробітну платню і для того, щоб ми отримали все підприємство доходи, збільшити кількість клієнтів. Для того, щоб не було деяких нюансів з чергами, ми сьогодні робимо автоматизацію робочих місць. І в минулому році ми зробили автоматизацію 1000 робочих місць. В цьому році плануємо ще автоматизувати 1500 робочих місць. В тих місцях, де будуть надаватись дані послуги, ми будемо ставити сучасні комп'ютери, сучасне обладнання, щоб не було затяжки в часу, щоб люди не чекали в чергах. І такі ж далі, таку роботу далі ми будемо пропонувати для населення. Я думаю, тарифи будуть звичайні, тобто ті, які сьогодні є в Укрпошті, ніяких спеціальних тарифів не буде, тому дуже велике навантаження для громадян, які користуються даною послугою або мають можливість знати, скільки це коштує, це можна на сайті подивитись. Тарифи будуть мінімальні. І ще раз наголошую, змінювати особисто під цю послугу вони не будуть. Тобто звичайні тарифи, як в Укрпошті є. І ще раз можу наголосити, що ми зробимо все можливе, щоб громадяни України отримали якісну послугу. І на даний час це вже робиться, і ми зробимо все можливе.
Дякую. Я думаю, що тепер ми можемо перейти до запитань і відповідей. Будь ласка, прошу ставити питання, що стосуються теми сьогоднішнього заходу.
Ні. <laughs> Якщо встигнете, то потім після. Отже, так, будь ласка, Саша.
Олександра Данько, інформаційна агенція УНІАН. А скажіть, будь ласка, скільки додаткових надходжень отримала Укрпошта за рахунок передачі цієї послуги? І, пане міністре, ви казали про те, що буде передана частина адміністративних послуг до Мін'юсту. Які саме послуги і коли це відбудеться?
Якщо можна, я по Мін'юсту скажу. Певні адміністративні послуги Мін'юст передасть на Укрпошту, так. А наразі обговорюється аналогічний меморандум, наразі обговорюється питання, яким чином, чи існуючий персонал Укрпошти зможе надавати ці послуги, чи представники Мін'юсту у відділеннях Укрпошти зможуть надавати ці послуги, і яким чином буде відбуватися автоматизація. От коли ми готові будемо вийти на ці відповіді найближчим часом, тоді ми все розповімо. Як ви знаєте, Мін'юст запустив досить велику програму по дерегуляції, коли вони або в онлайн виносять свої послуги адміністративні, або передають на місця. І на місцях дуже часто що відбувається? Нотаріуси активно забирають цю функцію і працюють. Інколи місцеві органи влади, ну, не настільки активно забирають функції з тієї чи іншої причини. А Укрпошта – унікальний організм, просто унікальний, на який можна накладати дуже багато, враховуючи розгалуджену мережу по всій території України, враховуючи унікальний досвід персоналу, можна навішувати більше і більше і більше функцій. Тобто заробіток збільшується Укрпошти, соціальні стандарти працівників Укрпошти збільшуються, а підприємці, прості громадяни України, вони ходять в зручне відділення, куди вони звикли ходити, спілкуються з людиною, з якою частіше всього вони говорили там останні 15 років, вони знають цю людину, довіряють. І нові функції просто додадуть додаткової зручності. А бізнес буде все менше і менше спілкуватися з представниками держави. Чим менше спілкування, тим краще для нас всіх.
Дякую. Ігоре, розкажете про очікувані доходи?
Очікувані доходи, ну дивіться, на сьогоднішній день людина, яка буде звертатися за даною послугою, буде купувати у нас конверти, у нас буде купувати марки, у нас вона буде робити відправлення, ми якісно будемо отримувати від цього кошти. Якщо йдеться мова про 50 відділень, які будуть на сьогоднішній день відкриті, і тисячі послуг, які ми будемо надавати, тобто це вже йде в десятки тисяч гривень, і зрозуміло, розподіл буде між тими відділами. Ми ще думаємо встановити і особисті премії за якісну роботу цих працівників в цьому плані, хто буде якісно надавати, щоб не було затримки. Але це також в процесі обговорень зараз.
Тобто, але премію, я впевнений, що ми зможемо надавати за якісну, чітку роботу, яку будуть люди виконувати, щоб ці кошти, які будуть отримати відділення, щоб вони йшли на підвищення заробітної платні цих працівників, які роблять додаткову роботу.
Я би на вашому місці, я би також по-іншому ще питання задав, скільки буде економія бізнесу від того, що бізнес зможе у своєму місті, у своєму відділенні отримувати цю послугу. Як пан Ноняк казав, перевізник з Закарпаття не повинен буде їхати до Києва тепер для того, щоб просто передати документи. Це декілька тисяч гривень, якщо взяти, це просто логістичні витрати. Якщо взяти 12 тисяч ліцензій, якщо взяти навіть 1000 гривень, що там в середньому плюс-мінус витратив би на дорогу, на ще щось, на харчування перевізник, це 12 мільйонів гривень.
На харчування.
Це те, що залишиться мінімально, це те, що залишиться у бізнесу, у людей. Не потрібно буде це витрачати. Ми завжди раді бачити в місті Києві добрих людей, але якщо люди можуть отримати послугу у себе, чому ні?
Дякую. Ще запитання є? Ні? Дякую. А, є такі. Євген, давайте.
Андрій Михайлович, ви вибачте, трохи не по темі, але
Добре.
вчора ми з вами вже проговорювали питання щодо перемовин з активістами, і сьогодні вже пан Хміль казав, що начебто домовились, але за годину до цієї події пан Тягнибок заявив, що «Свобода» все одно продовжить блокування. Яка буде ваша реакція, що ви будете робити? Перемовини, можливо?
Ну, ви знаєте, я не бачив ще ніяких заяв. Для мене наразі це новина, що хтось робить якісь заяви. А я лише ще раз повторю, що так трапилося історично, що Україна була створена, держава Україна, на основних євроазійських транзитних коридорах. Якщо хтось хоче пересунути ці коридори, це можливо. Це можливо. Підуть коридори через Білорусію, Польщу. Це означає здорожчання для євроазійських перевізників. Це означає, що інший коридор може бути, який піде півднем України через південних сусідів там і буде заторкати також море. Це все можливо. Але для наших партнерів, як європейських, так і азійських, і центральноазійських, це створить додаткові витрати і додаткові проблеми. І це означає, що Україна буде порушувати свої міжнародні домовленості. Ми говоримо про транзит.
Я ще раз говорю, що коли їде Україною фура з російськими номерами, це не означає, що там водій росіянин, це не означає, що вантаж російський, і це не означає навіть, що фура належить російському власнику. Вона може належати транснаціональній компанії, перевізнику, яка може мати головний офіс у Відні, може мати в Астані, може мати в десь якійсь провінції Китаю. А транзит не має кордонів. Але транзит може йти іншим шляхом. Що це означає для українських перевізників? Десятки тисяч українців, які по Євразії водять фури з різними номерами, зареєстрованими в різних країнах, не зможуть отримувати доходи, не зможуть працювати. Вони застрягнуть десь або в Центральній Азії, або в Азії, або ще в якійсь країні. Це означає, що їх сім'ї вимушені будуть шукати інший дохід. Це означає, що про концесійні дороги ми можемо забути. Тому що, як ви всі знаєте, для того, щоб концесійна дорога мала економічно обґрунтовану бізнес-модель, треба трафік створювати. Якщо у нас немає транзитного трафіку, бізнес-модель буде економічно необґрунтованою, про концесійні дороги забуваємо. Це означає, що малий бізнес, який наразі знаходиться на основних наших трасах, транзитних коридорах, міні-готелі, ресторанчики, кіоски, заправки, паркінги для фур, вони повинні будуть закритись. Закриваємо. Питання не в тому, що активісти можуть закрити рух для російських фур з російською реєстрацією. Для всього євроазійського простору це буде означати небезпеку, небезпечність проїзду по території України. Це означає, білоруські фури, угорські фури, інші фури, вони будуть шукати інший шлях. Тому що Україна не може гарантувати безпеку транзиту. Тому коли хтось каже, що буде от зараз брати щось блокувати транзит, потрібно чітко розуміти наслідки, які будуть для України, які будуть для наших партнерів з Європи, з Азії, які допомагають нам сьогодні фінансово, які тримають проти агресора обмеження.
які наразі говорять про безвізовий режим з Україною. Так далі, так далі, так далі. Потрібно чітко прораховувати не політичні потреби сьогодні. От сьогодні скажу А, а завтра скажу Б. Потрібно прораховувати, що це буде стратегічно означати для країни. Які сигнали це посилає до наших європейських партнерів, азійських партнерів. Потрібно просто думати. І не сьогоднішнім днем, а стратегічно, що це означає. Тому я не можу сказати, що там було сказано, я не бачив цих заяв, але я можу сказати, яка буде реакція наших європейських партнерів. Тому що я особисто спілкуюся з паном Томбінським, я особисто спілкуюся з моїми колегами-міністрами транспорту з Євросоюзу, і я знаю їх реакцію, яка вона буде. А вона буде негативна. Тому що ми говоримо про безперебійний транзит європейських вантажів до Азії, азійських вантажів до Європи.
Все, дякую.
Дякую.
Дякую.